Привіт власникам Amazon Kindle. Мабуть, у вас глюканула читалка, що ви дивитесь це відео. Ну що, будемо розбиратися. Бо мені теж не хотілося, коли це перший раз сталося, нести її в сервісний центр, аби її там хтось розбирав. У мене це трапилось так. Вона розрядилася, я її відкриваю. На абсолютно блідому екрані мені показує, що ваша електронна читалка розрядилася, підключіть зарядний пристрій. Підключаю зарядний пристрій, вона заряджається годину, я її вмикать, вона не вмикається. Якщо у вас такі ж самі симптоми, розкажу, що робити. Для цього нам і знадобиться зарядка, Amazon Kindle і ваше терпіння. Треба одночасно натискати кнопку живлення, вкл-викл, і всовувати шнур. Я показую, як це робиться. Натискаю кнопку живлення, витикаю. Знову натискаю кнопку, всовую, проходить декілька секунд, я витикаю. І так ви робите разів 20-30, потім робите перерив, годиночку, дві, чимось займаєтесь своїми справами, набрались терпіння і знову 30-40 разів і так робимо. В мене воно відкачалось, мабуть, разів після 70. Я сиділа, дивилася фільм, і я просто так час від часу це робила. Час від часу це робила, і я її відкачала. Заробила без якихось інших глюків, просто повернулась до життя, далі працює. І тепер я не допускаю, щоб вона розряджалася. Ось так, користуйтесь.